Вправа дев'яносто дев'ять. Знайдіть. Перше завдання двадцять п'ять відсотків від числа двісті. Ну що ж, міркуємо. Що таке відсоток? Це сота доля одиниці. Тобто ми двісті множимо, двісті помножити. Отже, двадцять п'ять сотих частин це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, можемо від двохсот забрати сто, помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих буде двадцять п'ять. Це буде два, що множиться на двадцять п'ять. Ну і це буде дорівнювати п'ятдесят. Можна було міркувати і так, що двадцять п'ять відсотків це одна четверта частина. Як знайти тринадцять відсотків в другому завданні від числа вісімдесят два? То ми записуємо, що вісімдесят два, що множиться, тринадцять відсотків це нуль цілих тринадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливих варіантів немає. Давайте множити в стовпчик. Записуємо вісімдесят два, що множиться. Давайте десь тут місце є. вісімдесят два, що множиться на нуль цілих тринадцять сотих. Множимо. Ну що ж, два помно-, вісімдесят два помножити, або два помножити на три це шість, вісім помножити на три це двадцять чотири, вісімдесят два помножити на один це буде вісімдесят два. Додаємо. Так. В кінці у нас буде шість, чотири плюс два це шість, два плюс вісім це десять. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що це вийде десять цілих шістдесят шість сотих. Переходимо до третього завдання. двадцять цілих п'ять десятих відсотка від числа шістдесят чотири. Ну що ж, як знайти? Потрібно шістдесят чотири помножити двадцять цілих п'ять десятих відсотка. Відсоток – це сота доля. Ділимо двадцять цілих п'ять десятих на сто, вийде нуль цілих двісті п'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо шістдесят чотири, що множиться на нуль цілих двісті п'ять тисячних. Множимо. Ну що ж, чотири, що множиться на п'ять, це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. шість помножити на п'ять це тридцять, плюс два це тридцять два. два помножити на чотири це вісім. І шість помножити на два це дванадцять. Додаємо.
В кінці у нас буде нуль, два, три плюс вісім це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс один три, тут у нас буде один. Раз, два, три знаки після коми ставимо. Так, то записуємо нуль в кінці відкидуємо, що добуток у нас дорівнює тринадцять цілих дванадцять сотих. Є. Ну і останнє четверте завдання. двадцять один відсоток від числа три цілих дві сьомих. Ну що ж, тоді потрібно три цілих дві сьомих помножити. двадцять один відсоток запишемо як двадцять одну соту. І це дорівнює. Ну що ж, три цілих дві сьомих. три помножити на сім це двадцять один, плюс два це буде двадцять три. Записуємо сьомих, що множиться на двадцять одну соту. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників двадцять три, що множиться на двадцять один. А в знаменнику як добуток знаменників сім, що множиться на сто. Це дорівнює. Скорочуємо. І чисельник і знаменник на сім. двадцять один, що ділиться на сім, це буде три. сім, що ділиться на сім, це буде один. Тоді отримаємо двадцять три, що множиться на три, це буде шістдесят дев'ять сотих. Або можна записати як нуль цілих шістдесят дев'ять сотих. Є.